Ода західному вітрові. Персі Шеллі. О вітре дикий західний, о ти, син осені, з чиїх тонких обіймів так прагне мертве листя утекти, як від мольфара духи лине вільним, чумним жовтавим почтом. Ти дмухнеш і розкрилене насіння на могильне зимове темне ложе покладеш. Нехай спочине трупом мертво низько, аж доки в сонний край весна прийде. Сестра твоя сипне барвисті іскри і засурмить над долом досхочу, і бруньок отарам знайде пасовиська. О дикий дух, де хочу, там лечу, хранителю, руйнівнику, почуй. Ти, що зриваєш мертве листя хмар зі сплутаних гілок небес і моря, мчиш через височин сум'яття й шал. Всіх янголів грози ген на просторі, крізь здиблений і вільний твій політ зринають, розпростерті в непокорі менади дикі косми аж в зеніт від горизонту невиразних ліній близького шторму пасма. Рік вже зблід. Ти тужиш гірко, він вмирає, тіні зімкнуть цю ніч могильну, хай течуть густі пари, ущільнюють склепіння, з якого рине чорний вир дощу і полум'я, і граду. О, почуй! Я буду тобі лірою, як ліс, що з того, що як він, я облітаю. Якби ж то наші голоси злились, цей спів, що сум осінній навіває, солодшав би, лишаючись гірким. Моїм стань духом, дикий дух, благаю, свавільний, мною стань, помчи думки сухі мої крізь світ, новий світанок. Пришвидшимо, хай бризнуть ці рядки, як від багать незгасних жар багряний. Серед людей хай йдуть мої пісні, для сонних нив нехай мій голос стане пророчим гласом. Вітре навісний, зима вже тут, чи ж довго до весни?